З перших сторінок Біблії Бог розкрив і не приховав, у чому суть нашого земного буття. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. Ми бачимо, що земля була створена Богом для пророщення, тобто для росту, сіяння насіння та принесення плоду. У кожному плоді є насіння, і плід породжує насіння за своїм родом. Тобто посіяне насіння дає такий самий плід. А тепер перенесемо цей принцип у духовний світ. Ісус прийшов на землю як насіння, і Він за своїм родом створив свою сім'ю, учнів. І якщо ми є насінням Ісуса Христа, якщо ми Його діти, Його сім'я, то, звичайно, будуть учні, насіння продовжуватиметься. Це є втіленням у життя тієї таємниці, про яку говорив Ісус Христос. Людина, яка приносить плід і сіє насіння, буде успішною і процвітаючою. Подібно до того, як одна квітка може давати сотні та тисячі насінин, а одне дерево десятки тисяч плодів. Так і Бог чекає від нас плоду. Він каже: хто має плід, то дасться йому і примножиться, а хто не має, забереться від нього і те, що він має. У того збиток та руйнування. Ось чому чиєсь життя успішне, яскраве, прославляє Бога, а чиєсь ні. Бути посіяними – ось суть нашого земного життя. Господь показав нам приклад, як прожити життя, наповнене сенсом. Сприймаючи себе як ґрунт для прийняття насіння від Бога, ми стаємо продовженням Батька Небесного Ісуса Христа, святих ангелів та апостолів. Тоді ми сіємо своє життя заради Христа та Євангелія і приносимо рясний плід.